Дорогі побратими, посестри, військовослужбовці сто десятої окремої механізованої бригади імені Марка Безручка, вітаю вас зі святом, зі святом Різдва Христова, вітаю вас зі святом Святого Вечора, вітаю вас і бажаю вам щастя, мира, злагоди. І хай у цьому році, двадцять четвертому новому році, прийде перемога. Вітаю вас зі святом, дорогі українці, від сто десятої бригади, яка на Донецькій землі захищає нашу батьківщину, на Донецькій землі, де був написан Щедрик. До цього святого вечора ми бажаємо вам віри, ми бажаємо вам наснаги, ми бажаємо вам здоров'я і захисту Божого. Як кажуть у нас в Україні, Христос ся нарождає. Славімо Його!